Сьогодні в Пирятинській райдержадміністрації працюють шістдесят чотири державні службовці, з яких дев'ятнадцять – це молодь. Протягом дві тисячі шістнадцятого року було призначено на посади державної служби десять осіб, з яких сім – це молоді державні службовці. Отже, можна впевнено сказати, що на сьогоднішній день державна служба є престижною професійною діяльністю.
Ми публічно приймаємо управлінські рішення, прагнемо гідно виконувати свої обов'язки, усвідомлюємо свою відповідальність перед людьми, які довірили нам дбати про гідне життя Пирятинської громади.
В Пирятинській райдержадміністрації вакантні посади: завідувача сектору містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства, головних спеціалістів, відділу освіти, молоді та спорту, з юридичних питань, по роботі зі зверненнями громадян та агропромислового розвитку. Основні вимоги: вища освіта, володіння державною мовою, відповідальність, системність в роботі, наполегливість, орієнтація на саморозвиток. Чекаємо молодих спеціалістів, здатних професійно виконувати функції держави. Додаткову інформацію щодо функціональних обов'язків та розміру оплати праці можна дізнатися за телефонами два нуль один п'ятдесят п'ять або на офіційному сайті Пирятинської райдержадміністрації.